Доброго дня! Перед вами відбійний молоток Bosch Professional G S H п'ятсот один. Це досить нова модель відбійного молотка, який на заводі Bosch в Китаї почали виробляти. Ну, давайте на нього подивимося. Кейс зазвичай дуже міцний, такий самий, як і на тих перфораторах та відбійниках, які випускаються в Німеччині. Немає ніякої різниці. Запаха не відчуваю ніякого. Так, що всередині? Всередині відбійний молоток. Він весь прорезиновий. Це дуже гарно, бачите? Ось тут така досить товста резинка. Сама ручка прорезинова, досить якісна. Ну, що сказати? Це він призначений для, ну, скорше всього, для зняття штукатурки, для таких, для штроблення е, після штроборіза, е, скажімо так, відбиття е, штукатурки на стінах. Комплектується ось такою іграшковою пікою маленькою ес ді ес Max. Бачите? Смішна така, я таких ще не бачив. Крім того, в комплекті серветка і мастило для змащування. Пам'ятаєте, перед тим як працювати, хвостовик е, піки вичистили, змастили, вставили. Патрон у вас скаже дякую, прослужить досить довго. Так, давайте попробуємо його включити. Так само фіксується ручка, як і у всіх відбійних молотках. Так, ну-ка. Швидкість тут не регулюється, але, в принципі, вона і не потрібна. І це кнопка фіксації, досить зручна, досить зручно продумана. Я про регулювання обертів, я, в принципі, рахую, що вона особливо і не потрібна для відбійного молотка. Ну, ось така модель, яка має місце е, жити і працювати. Е, вона досить недорога і тому користується попитом. Гарантія стандартна три роки. Так що Bosch зазвичай гарантує, що він три роки пропрацює. Так що купляйте, не переживайте, буде працювати довго і щасливо. До побачення.